Люблю дуже сильно мотоцикли, люблю швидкість і люблю, як то кажуть, драйв в своєму житті.
Денис, він же Буревій, двадцятидвохрічний хлопець, який у мирному житті так шаленів від швидкості та мотоциклів. Тепер ловить свій кайф вже від зовсім іншої роботи. Він сапер у другій галицькій бригаді Нацгвардії і каже, служба – це вже дорослий драйв.
Вибухи, е, треба деколи підбігти, треба деколи відбігти, треба деколи часом і забрати різко. І це все швидкість, рух, а рух – це життя, я завжди вам так скажу.
Завдань у сапера багато – розмінування, облаштування фортифікацій і, звісно, створення загороджень від ворога. Денису це нагадує гру у Майнкрафт, якою він так захоплювався у дитинстві.
Як ви знаєте, в Майнкрафті дуже багато можна пасток робити. Якось так сталося в мене в житті, що я так і зараз і працюю в своїй галузі саперною справою. Так же само роблю пастки, рию деколи, копаю.
Де тільки Буревій вже не побував, від Київщини до Херсонщини був і Харківський напрямок та Запоріжжя. А тепер його завдання – стримати ворога на Донеччині. А там, ох, як непросто, бувало, що й сам дивом життя врятував, та ще й побратимів буквально з того світу витягував.
Ну, так сталося, що дрон попалив мене і мого побратима біля мене. Ми довго не думаючи, ми почали з ним розбігатися з різні сторони. Один скид був на мені, е, як то кажуть, знаєте, забайтив його, подивився на нього, поки він скине, і просто відбіг. А другий скид побратиму моєму не пощастило, його сильно затрьохсотило. Довго не думаючи, почав надавати йому медичну допомогу, підбадьорювати його. Завжди запам'ятайте собі, що побратима треба, якого за трьохсотило, його треба підбадьорювати завжди. Казав: брате, скажи мені, чи, те, чи в мене будуть руки і ноги на місці, чи в мене тяжке поранення, чи ні. Каже, в тебе все чудово, кажу.
Таке нелюдське навантаження бойової реальності витримати складно, і тут аж ніяк не обійтися без доброго слова коханої. А дівчина Дениса підтримати точно вміє.
Завжди каже: Денис, ти з мене все зможеш, ти в мене найкращий. І саме краще, мені, вона мене підтримала, це коли вона мені присилала тортики. Вона дуже смачно робить тортики. І це, знаєте, коли приходить посилка, і ви бачите то, що ви любите, дійсно, це дуже класно.